Студентка Софія Єфремова взяла участь у конкурсі читців «Борітеся - поборете» і посіла перше місце у номінації «Виконавці спеціалізованих навчальних закладів культури». Захід відбувся 21 березня у обласному краєзнавчому музеї. Улюблені поезії Тараса Шевченка читали десятки учасників. Софія Єфремова прочитала поему «Сова».
Готуватися до конкурсу я почала за 2 тижні буквально. Це було так спонтанно, але я дуже щаслива насправді, <laughs> що виборола перший ступінь. Так, моє хвилювання тривало 4 години, <laughs> тому що ми дуже довго чекали своєї черги. Перед тим був такий трохи мандраж. Так, мандраж був перед тим, але вийшла на сцену, заспокоїлася і розказала.
Захід присвятили вшануванню пам'яті Тараса Шевченка і популяризації його творчості. Учасники змагалися у чотирьох номінаціях, серед яких «Мистецька надія», «Виконавці-аматори», «Мистецькі колективи або дуети» та «Виконавці спеціалізованих навчальних закладів культури».
Ми, чесно кажучи, не очікували такої активності і такої зацікавленості. Але буквально останні 2 дні учасників додавалося в рази, і ми мали можливість сьогодні бачити цей такий, скажімо, незламний дух, таких борців справжніх за українське слово.
Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя!
Учасниця конкурсу Вікторія Васильчишин наголошує, зараз як ніколи важливо підтримувати українську творчість, а особливо слово Кобзаря.
Наша культура, наші поети – це є основою, скажімо, нашого всього, нашої країни, нашого народу. Якщо ми про це будемо забувати, це не буде мати ніякого смислу для нас в подальшому. Тобто це є дуже важливо. Я сама дуже люблю культуру, дуже люблю вірші, і в загальному і це і Тарас Шевченко, і багато інших поетів наших відомих.
Солодкі подарунки для учасників заходу передав благодійний фонд «Покрова».
В умовах війни зараз діти особливо мають стрес від тих новин, що відбуваються, а також дуже багато діток чекають з війни своїх батьків, родичів. Тому для нас дуже важливо дати краплинку такої радості і позитивних емоцій для дітей.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.